На Рівненщині маршрутка з пасажирами врізалась у вантажівку. Є потерпілі. Автопригода сталася у селі Великий Олексин Рівненського району. п'ятдесятишестирічний водій автобуса «ХАЗ», рухаючись зі сторони села Шпанів, не врахував дорожньої обстановки і виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з МАНом. Вантажівка стояла нерухомо біля обочини. У її салоні перебував сорокарічний житель міста Рівне.
Їхав з міста на вигрузку Великий Олексин. Почав підніматися наверх, і машина, не доїжджаючи до самого верху, вже почала буксувати. Я включив аварійку, прижався правіше, став, ззаду мене почали об'їжджати машини, зверху виїхало маршрутне таксі. Почало гальмувати, його почало розкручувати і виїхав мені в ліву сторону.
У салоні маршрутки їхало кілька пасажирів. Внаслідок удару одна з жінок отримала перелом кісток тазу і була госпіталізована у травматологічне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні.